Викривач подав до суду на Meta через заяви про недоліки безпеки WhatsApp. Ціна конфіденційності в епоху цифрових гігантів, випадок WhatsApp та Аттаулли Байга. Останнім часом ми все частіше стикаємося з новинами про порушення безпеки та порушення даних. Це вже не просто неприємні заголовки, а реальна загроза для нашого цифрового життя, фінансів і навіть репутації. Нещодавня справа, в якій колишній керівник Служби безпеки WhatsApp Аттаулла Байг подав до суду на Meta, піднімає питання про пріоритети технологічних компаній та ціну, яку ми платимо за безкоштовні послуги. Цей позов не просто чергова судова тяганина, а тривожний дзвінок для всього цифрового світу. Він демонструє, наскільки крихкою може бути наша конфіденційність, коли за неї відповідає величезна корпорація, керована прибутком, а не інтересами користувачів. Історія Байга змушує задуматися, наскільки серйозно технологічні гіганти сприймають загрози безпеці, і чи готові вони жертвувати конфіденційністю заради зростання і прибутку. Уразливості, про які знали на горі. Позов Байга містить шокуючі деталі. Тисячі співробітників Meta та WhatsApp мали доступ до конфіденційних даних користувачів, включаючи фотографії профілю, місцезнаходження, членство в групах та списки контактів, сказав він. Більше того, компанія щодня стикалася зі зломом понад 100 тисяч акаунтів, але, за словами Байга, Meta ігнорувала його пропозиції щодо виправлення ситуації. Це не перший раз, коли ми чули про проблеми безпеки WhatsApp. Ще в минулому році з'являлися повідомлення про вразливості, що дозволяють зловмисникам отримати доступ до даних користувачів. Однак, схоже, що Meta не надавала цим проблемам належного значення. Можливо, компанія вважала, що ризик репутаційних втрат і судових позовів менше, ніж витрати на усунення вразливостей. Ціна мовчання, що відбувається, коли експертів ігнорують. Найсумніше в цій історії – це доля самого Байга. Він намагався попередити керівництво Meta про серйозні проблеми безпеки, але натомість зіткнувся з помстою і був звільнений. Це сумний приклад того, що відбувається, коли компанії ігнорують попередження експертів. Я особисто стикався з подібними ситуаціями у своїй кар'єрі. Коли працюєш в компанії, де безпека не є пріоритетом, доводиться боротися з опором і бюрократією. Іноді доводиться вибирати між дотриманням моральних принципів і збереженням роботи. У разі Байга він вибрав перший варіант, що вимагає чималої сміливості.
Важливо розуміти, що безпека – це не просто набір технічних рішень. Це культура, яка повинна бути впроваджена у всій компанії. Якщо керівництво не підтримує культуру безпеки, то навіть найкращі технічні рішення не допоможуть. Юридичні наслідки, що загрожує Meta. Позов Байга піднімає важливі юридичні питання. Він стверджує, що дії Meta порушують угоду з Федеральною торговою комісією FTC та закони про цінні папери. Якщо позов буде задоволений, Meta може зіткнутися з серйозними штрафами і репутаційними втратами. Угода з FTC, укладена в 2019 році, зобов'язує Meta дотримуватися суворих правил конфіденційності та безпеки. Порушення цієї угоди може призвести до штрафів у розмірі декількох мільйонів доларів. Крім того, Meta може бути притягнута до відповідальності за надання неправдивої інформації інвесторам. Цей позов також може послужити прецедентом для інших користувачів, які постраждали від проблем безпеки WhatsApp. Якщо Байг виграє справу, це може спонукати інших користувачів подати до суду на Meta. Що це означає для користувачів WhatsApp? Ця історія повинна змусити всіх користувачів WhatsApp задуматися про те, яку ціну вони платять за використання цієї послуги. Ми звикли до того, що безкоштовні сервіси фінансуються за рахунок нашої інформації. Але наскільки далеко ми готові зайти? Обмежте інформацію, якою ви ділитесь, подумайте, яка інформація дійсно необхідна для використання WhatsApp. Не діліться особистою інформацією, якщо це не потрібно. Увімкніть двофакторну автентифікацію, це додатковий рівень безпеки, який може захистити ваш рахунок від злому. Будьте обережні з підозрілими посиланнями та повідомленнями, не переходьте за посиланнями та не відкривайте повідомлення від невідомих відправників. Регулярно перевіряйте налаштування конфіденційності, переконайтеся, що ваші налаштування конфіденційності відповідають вашим потребам. Розгляньте альтернативні месенджери, якщо ви стурбовані конфіденційністю, подумайте про використання альтернативних месенджерів, які приділяють більше уваги безпеці. Висновки, час змін. Справа Аттаулли Байга – це не просто історія про судовий позов. Це історія про боротьбу за конфіденційність в епоху цифрових гігантів. Це нагадування про те, що ми, користувачі, повинні бути більш обізнаними про ризики, з якими ми стикаємося, і вимагати від технологічних компаній більш серйозного ставлення до безпеки. Технологічним компаніям необхідно змінити свій підхід до безпеки, безпека повинна бути пріоритетом, а не другорядним питанням.
Регуляторам необхідно посилити контроль за технологічними компаніями, необхідно встановити більш суворі правила конфіденційності та безпеки. Користувачам потрібно бути більш обізнаними про ризики, необхідно вимагати від технологічних компаній більш серйозного ставлення до безпеки. Я сподіваюся, що справа Байга стане поворотним моментом у боротьбі за конфіденційність. Я вірю, що майбутнє цифрового світу має бути більш безпечним і прозорим. Ми повинні вимагати від технологічних компаній не лише інновацій, а й відповідальності. Тільки так ми зможемо зберегти своє цифрове життя під контролем. Ключова думка: ціна конфіденційності в епоху цифрових гігантів може бути вищою, ніж ми думаємо. Ми повинні вимагати від технологічних компаній більш серйозного ставлення до безпеки та бути більш обізнаними про ризики. Сподіваюся, ця стаття змусить вас задуматися, яку ціну ви платите за використання WhatsApp та інших безкоштовних послуг. Пам'ятайте, що ваша конфіденційність – це ваше право.